Наступне питання порядку денного. Про порушення клопотання про надання дозволу на передачу майна е, сільсько, е, спільної власності громад сіл, селищ міста Менського району. Слово для інформації має Литовченко Леонід Володимирович. Виходьте.
Стільців, які знаходяться на балансі Менської загальноосвітньої школи імені Шевченка в актовому залі, на баланс Осьмаківської сільської ради для будинку культури. Я передачу шістдесяти дев'яти стільців, які знаходяться на балансі районної ради, так, на баланс Менської школи імені Шевченка для актового залу.
Є питання до Леоніда Володимировича? Немає. Присядьте, будь ласка. Слово має депутат районної ради, голова постійної комісії Козеленко Володимир Володимирович.
Шановні депутати, питання про передачу стільців, які були у власності районної ради, у в одинадцятій кімнаті стояло <clears throat> ці стільці, значить, виникло <clears throat> в тому плані, що Осьмаківська сільська рада звернулася до районної ради про передачу даних стільців безпосередньо Осьмаківській сільській раді. Але ці стільці, от як наподобі наші, з відкидними столиками. Тому при розгляді даного питання <clears throat> комісія винесла таку пропозицію, щоб ці стільці, які були в одинадцятій кімнаті, передати безпосередньо в відділ освіти, там, де їх актовий зал стоять, де вони збирають своїх педагогів, проводять семінари. Тому що дійсно відкидні стільці, там ці столики є, і писати зручно і так далі. А ті стільці, які знаходяться сьогодні <clears throat> у школі імені Шевченка, шістдесят дев'ять, така сама кількість, передати у Осьмаківський, значить, будинок культури.
Не, не така там шістдесят, там шістдесят дев'ять. Ну,
шістдесят дев'ять, так? Значить, по цьому питанню рішення комісії наступне. Керуючись рішенням районної ради від одинадцятого одинадцятого дві тисячі восьмого року про затвердження положення про порядок передачі об'єктів права спільної власності територіальних громад, сіл, селищ міста Менського району, рекомендувати сесії районної ради передати шістдесят дев'ять стільців, які знаходяться на балансі Менської районної ради, відділу освіти райдержадміністрації, порушити клопотання перед Осьмаківською сільською радою про надання згоди та прийняття у комуна... на прийняття в комунальну власність майна стільців кількості сто шістдесят дев'ять, які знаходяться на балансі, на балансі Менської ЗОШ першого третього ступенів імені Шевченка. В разі отримання згоди Осьмаківської сільської ради <clears throat> На прийняття майна надати дозвіл Менській ЗОШ першого-третього ступенів імені Шевченка щодо передачі стільців Осьмаківській територіальній громаді.
Є запитання до Володимира Леонідовича? Немає. Хто? Хто бажає виступити? Немає. Тоді, шановні депутати, ви отримали буквально перед е, пленарним засіданням сесії районної ради м, е, проект рішення. Е, Цей проект рішення змінений по- порівняно з тим, як і згідно пропозиції президії районної ради. Є ще які доповнення, зміни? Немає. Тоді є пропозиція даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.